А, <laughs> зараз про наболіле.
Так.
Наболіле не у нас, наболіле у єгиптян. Тому що от у них зранку дуже було наболіле, тому що перші подушки у них були твердими.
Ой.
Перші подушки, які були винайдені стародавніми єгиптянами, мало чим були схожі на сучасні. То були дерев'яні такі вигнуті дощечки, на яких люди спали. Да? І, і для, для чого, да, виникало питання? Тому що у них зачіска була хитромудра, і після сну вона так залишалася ідеальною. А після, після на тих подушках стали ще й малювати різні обереги, зображувати богів і захищати тим самим свій сон.
Ага.
Так що дякуємо подушечці.
Прикольно. Прикольно. Ну, спати незручно, але є свій підтекст. І, до речі, такими подушками теж користувалися і в Японії. Традиційно їх виготовляли, значить, з порцеляни, з металу, з каменю. А от звичайні нам знайомі м'які оці подушки, вони вже пішли від греків.
О.
Це вони набивали їх пухом, шерстю тварин або якимись травами. Оце вже от грекам треба подякувати, що ми тепер спимо на м'якенькому.
Греки – наші люди. І як добре, що греки внесли свої корективи, бо на м'яких подушках, ну правда, значно приємніше лежати. А ще, якщо вдається почати день не поспішаючи з чашки ранкового чаю, не встаючи з ліжка, то це взагалі чудово. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Ну, а ми будемо продовжувати. І зараз будемо трішки вітати в певному сенсі із днем народженням, тому що можете уявити, що ваше улюблене дизель-шоу вже відсвяткувало свій дев'ятий день народження. І я, ну, не здивуюся, якщо ви скажете, ого, ось так невпинно летить час. Дійсно, так воно і є. Святкувати дев'яту річницю артисти вирішили на сцені і, звісно, за лаштунками шоу. Про нові номери і нову програму коміки розповіли нам у наступному сюжеті, а ще попросили, ну так, по секрету передати, що саме від сьогодні і щоп'ятниці на I C T V два обов'язково дивіться свіжі випуски «Дизель-шоу». Прем'єра о дев'ятнадцятій, тому не пропустіть.
Дев'ять років на сцені, дев'ять років шаленого і переможного гумору і дев'ять років повних залів на концерті «Дизель Шоу». Наше улюблене гумористичне шоу відсвяткувало свій дев'ятий день народження. А вже ж на сцені, а вже ж разом з глядачами у Київському концертному залі. Ми знову за лаштунками шоу і знову допитуємо гумористів, що вони приготували для нас цікавенького.
У мене в двох номерах з Юлією Мотрук Е, Такі м, поцілунки, такі.
Бабуся буде обов'язково. Жодного концерту без бабусі.
Напевне, жодне гумористичне шоу сьогодні не має такого насиченого режиму, як у наших дизелів. Окрім купи концертів, до яких потрібно готуватися, акторам доводиться запам'ятовувати колосальні об'єми нових номерів. Але для професіоналів це зовсім не проблема, каже художній керівник шоу Єгор Крутоголов.
У кожного, якщо так придивитися, у, е, на потилиці у кожного є Type-C, у- і е, просто загружають е, тексти і, <laughs> і вперед. Е, Ну, насправді, то, м, ну, велика робота, яка е, залишається за е, лаштунками е, шоу.
Традиційно в концертах беруть участь зірки і запрошені актори. Один із них – добрий друг дизель-шоу, народний артист України Назар Задніпровський. За весь час актор з дизелями виходить на сцену біля п'яти років. Не стримується і дуже радіє, що Дизель Студіо запрошують його допомагати веселити публіку.
День народження, дев'ять років дізелям любимим. Дуже приємно, що мене до себе запросили. Я не рахував точно, по-моєму, п'ятий рік я вже з ним. Тандем, слава Богу, утворився цей Галя Коля. Мені дуже приємно, що він і популярний став, і додаються персонажі в нього. І сьогодні більш спокійний номер такий про Віагру, про, про вічне.
Ну, привіт, красунчику. Вгадай, хто я?
А між концертами гумористи не забувають і про наших бійців, підтримують їх не тільки донатами, а й регулярно відвідують у шпиталях. У квітні знову бачилися, а на цьому тижні відвідали хлопців, які щойно повернулися з полону.
Ходимо до них піднімати їх дух, але вони піднімають нам дух. Ось саме оптимізмом ми в них е, заряджаємося. І багато хто з них е, просто неймовірні особистості. Ось до е, однієї палати заходить молодий хлопець е, з ампутацією ноги, він сидить, в'яже.
Підтримують не лише бійців, а й дітей-сиріт. Одразу після квітневих київських концертів дизелі відправилися до дитячого будинку, щоб навідати і розважити малюків. За організацію поїздки відповідає Євген Сморигін.
Ми їдемо в дитячий будинок до діточок, у котрих не, немає батьків. Я з тим фондом дружу вже десь десять років точно.
А як святкували учасники Дизель Шоу свій дев'ятий день народження на сцені? І чим ще цього разу дивуватимуть глядачів біля екранів? У нас є можливість побачити все особисто, тому не пропустіть від сьогодні щоп'ятниці на улюбленому телеканалі I C T V два о дев'ятнадцятій нуль нуль дивіться нову програму і свіжі номери Дизель Шоу.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.